Стівен Кінг, Овен Кінг. Сплячі красуні. Розділ 20. 7. Допивши свою каву, Лайла обняла Джареда і нагадала йому подбати про Моллі і немовля, добре їх заховати. Він пообіцяв, що все зробить, і вона мерщій відступила від нього. Якби трохи завагалася, вже не мала б сили від нього піти. Клінт провів її в передпокій. Я кохаю тебе, Лайло. Я тебе теж кохаю, Клінте. Вона сподівалася, що сказала правду. Я не серджуся, сказав він. Я рада, сказала Лайла, утримавши себе, щоб не додати «Овва». Знаєш, коли я останній раз бачив Шеннон, багато років тому, але вже по тому, як ми побралися, вона просила мене переспати з нею. Я сказав їй ні. У передпокої було темно, окуляри Клінта відбивали світло з віконця над дверима. Позаду нього на гачках висіли куртки і кашкети, наче ряд зніяковілих глядачів. Я сказав їй ні, знову повторив Клінт. Лайла не могла збагнути, що він їй хоче сказати, що він гарний хлопчик, мабуть. Вона наразі нічого не могла збагнути. Лайла поцілувала його. Він відповів цілунком. То були просто губи, шкіра до шкіри. Вона пообіцяла йому подзвонити, коли приїде в управу. Зійшла сходами, зупинилася і, обернувшись, подивилася на нього. Ні слова не казав мені про цей басейн. Просто вирішив і подзвонив якомусь підряднику. Я повернулася додому і бачу серед подвір'я яму. Вітаю нахер тебе з днем народження. Він затнувся. Що взагалі тут можна було сказати? Що він думав, це вона хоче басейн, тоді як насправді басейн хотілося йому? А коли ти вирішив закинути свою приватну практику? Ми цього також не обговорювали. Ти поставив мені кілька запитань, я думала, ти вивчаєш якісь документи чи ще щось, а потім бум, справу зроблено. Я думав, це моє право таке вирішувати. Я знаю, що ти так думав. Вона мляво махнула йому на прощання рукою і пішла до свого крузера. 8. Офіцер Лемплі сказала, що ви хотіли мене бачити. Євка так прудко підскочила до ґрат своєї камери, що заступник директорки Гікс швидко відтанцював два кроки назад. Євка щасливо усміхалася, чорне волосся хвилями обрамляло її обличчя. Лемплі єдина, правда ж? Зовсім ні, відповів Гікс. Є ще Міллі, офіцер Олсон, я хотів сказати. Ні, вона заснула в тюремній бібліотеці, не переставала посміхатися Євка своєю усмішкою королеви краси. Обличчям на журналі «Сімнадцятка» якраз роздивлялася вечірні сукні.
Заступник директора навіть не задумався про слова Євки. Вона не могла знати таких речей. Яка вона невродлива, але сидить у балованій кімнаті, як іноді і то не безпідставно називали цю м'яку камеру. Утримана, у вас усе плутається в голові. Я так кажу не з наміру образити ваші почуття, я так кажу, бо це правда. Мабуть, вам варто було б поспати, може, це розчистило б трохи того павутиння. Маю одну пікантну новину для вас, пане заступнику директора Гікс. Хоча відтоді, як почалося те, що ви називаєте Авророю, Земля зробила менше одного оберту, у світі заснуло значно більше половини жінок. Уже 70%. Чому так багато? Звичайно, чимало жінок просто не прокинулися. Коли це почалося, вони вже спали. Потім багато втомилися і таки поснули, попри їхні намагання залишатися притомними. Але не всі такі. Ні, значна частка жіночої популяції сама вирішила лягти на спочинок. Оскільки, як поза всякими сумнівами знає ваш доктор Норкрос, страх перед неминучим гірше самого неминучого. Легше вже попуститися. Він лише мозкоправ, не медик, сказав Гікс. Я не довірив би йому лікувати і задирку на нігті. Отже, якщо у вас більше нема нічого, я мушу керувати в'язницею, а вам треба поспати. Я цілком притомна. А ви йдіть, тільки залиште мені свій мобільний телефон. Усі Євчині зуби були на виду. Її усмішка здавалося більшає і більшає. Ті зуби були дуже білими і на вигляд дуже міцними. Зуби якоїсь звірини, подумав Гікс. Та вона і є звіриною. А хто ж іще? Згадати лишень, що вона зробила з тими метокухарями. Навіщо вам потрібен мій мобільний, утримувана? Чому б вам не скористатися вашим особистим невидимим мобільним телефоном? Показав він на пустий куток в її камері. Це було майже кумедним, така мішанка глупоти, божевілля і нахабства, яку презентувала ця жінка. Він он там і не має ліміту хвилин. Гарний жарт, сказала Євка. Вельми кумедний. А тепер ваш телефон, будь ласка. Мені треба подзвонити доктору Норкросу. Це неможливо, приємно було побачитися. Він відвернувся йти. Я би не йшла так швидко. Ваша компанія цього не схвалить. Погляньте вниз. Гікс опустив очі і побачив, що він оточений щурами. Їх там сиділо щонайменше з дюжину, дивилися вгору на нього твердими, як камінчики, очима. Він відчув, як у грудях йому здіймається крик, але задавив його. Крик міг зрушити їх, змусити атакувати.
Євка простягнула крізь грати свою тонку руку догори долонею, і навіть у своєму близькому до паніки стані Гікс зауважив жахливу річ: на цій долоні немає жодних ліній. Вона була ідеально гладенькою. Ви думаєте про втечу, промовила вона. Звісно, ви можете спробувати. Проте, зважаючи на ваше ожиріння, я сумніваюся, що ви вмієте бігати досить швидко. Щури вже увивалися в нього на туфлях. Чийсь рожевий хвіст лоскотав його щиколотку у строгій картатій шкарпетці, і він відчув, що той крик здіймається знову. Вас укусять кілька разів, і хто знає, які інфекції переносять мої маленькі друзі. Дайте мені ваш мобільний. Як ви це робите? Гікс ледве міг дочути власні слова крізь шум крові, яку помпувало його серце. Секрет фірми. Тремтячою рукою Гікс зняв у себе з пояса телефон і поклав його в цю жахливу, позбавлену ліній долоню. Ви можете йти, сказала Євка. Він побачив, що її очі набули яскраво бурштинового кольору. Зіниці – чорні діаманти, котячі зіниці. Гікс вирушив боязко, високо ступаючи поміж кругокружних щурів, а коли вони вже залишилися позаду, кинувся бігом до Бродвею, до безпечності вартівні. Дуже добре виконано, мати, сказала Євка. Найбільша зі щурів стала на задні лапи і подивилася вгору, посмикуючи вусами. Він слабкий, я чула запах його безсилого серця. Щуриха опустилася на підлогу і шаснула до сталевих дверей душової комірки далі коридором крила А. Решта вервечкою рушили слідом, наче діти на якійсь шкільній екскурсії. Там між стіною і підлогою була шпара в бетоні, яку щури розширили собі для проходу. Там вони зникли в темряві. Гіксів мобільний був захищений паролем. Євка, не гаючись, ввела чотирьохциферний код, не звірялася вона також із його списком контактів, а просто набрала номер Клінта. Той відповів негайно і не вітаючись. Остудіть свої турбіни, Лорі, я скоро вже повертаюся. Це не Лорі Гікс, докторе Норкрос, це Євка Блек. Тиша на тім кінці. Ситуація вдома нормальна, я сподіваюсь, чи то наскільки може бути нормальною за даних обставин? Як у вас опинився Гіксів мобільний телефон? Я його позичила. Чого вам треба? По-перше, поділитися з вами певною інформацією. Випалювання вже почалося. Чоловіки випалюють жінок у коконах тисячами. Це те, чого багатьом чоловікам завжди бажалося. Я не знаю, який ви мали досвід із чоловіками, паскудний, здогадуюся. Але щоб ви там не думали, більшість чоловіків не бажають убивства жінок. От і побачимо, хіба не так? Так, гадаю, побачимо. Що вам ще треба?
Сказати, що ви той один, щиро розсміялася Євка. Саме той чоловік. Я вас не збагну. Той, що репрезентує все чоловіцтво, як я репрезентую все жіноцтво, і тих, що сплять, і тих, що притомні. Ненавиджу парафінити за апокаліпсис, але наразі мушу. Саме тут буде визначено долю цього світу. Вона зімітувала звуки тривожних барабанів з телемелодрами. Бум-бум-пум. Міс Блек, ви перебуваєте в полоні фантазій. Я вже казала вам, що можете звати мене Євкою. Гаразд, Євко, ви перебуваєте в Чоловіки вашого містечка прийдуть по мене. Вони питатимуть мене, чи можу я пробудити їхніх дружин, матерів і дочок. Я відповім, що, звичайно, таке можливо, оскільки я, як юний Джордж Вашингтон, не можу брехати. Вони вимагатимуть, щоб я це зробила, а я відмовлюся, оскільки мушу. Вони мене катуватимуть, вони роздиратимуть моє тіло, а я все одно відмовлятимусь. Зрештою, Клінте, вони мене вб'ють. Я можу називати вас Клінтом? Я розумію, ми щойно почали працювати разом, тому мені не хотілося б переступати межі. «А вже ж можете», – промовив він прохолодно. Щойно я помру, портал між цим світом і країною сну закриється. Всі жінки в кінці заляжуть спатоньки, всі чоловіки помруть, і цей змучений світ нарешті зітхне з величезним, безповоротним полегшенням. Птахи витимуть гнізда на Ейфелевій вежі, і леви гулятимуть розбитими вулицями Кейптауна, і води поглинуть місто Нью-Йорк. Великі риби казатимуть маленьким рибкам, щоб загадували собі великі риб'ячі мрії, тому що Таймс-сквер широко відкрито перед ними. І якщо матимеш достатньо сил, щоб плавати супроти панівної течії там, то зможеш плавати супроти неї всюди. Ви галюцинуєте. Те, що відбувається зараз у світі, це галюцинація? Вона залишила йому шпарину, але він нею не скористався. Думайте про це як про чарівну казку. Я безчесно ув'язнена чарівна діва, замкнена в замку. Ви мій принц, мій лицар у сяючому обладунку. Ви мусите оборонити мене, я впевнена, у шерифській управі є зброя, але знайти чоловіків, охочих нею скористатися з можливістю загинути, захищаючи істоту, яка, як вони вважають, і призвела до всього цього, буде значно важчим завданням. Хоча я вірю в силу вашої переконливості. Саме тому, розсміялася вона, ви і є тим чоловіком. Чому б вам не погодитися з цим, Клінте? Ви завжди хотіли бути тим чоловіком. Йому згадався ранок, роздратування, коли він побачив Антона, безрадісні почуття, коли роздивлявся свій обм'яклий живіт. Хай яким він був охлялим, Євчин закрадливий тон зродив у ньому бажання щось ударити.
Клінте, у вас нормальні почуття, не картайте себе. Тепер вона обернулася співчутливою, делікатною. Кожний чоловік бажає бути тим чоловіком, тим, що приїжджає верхи, не каже нічого, крім угу і нє, та стріляє від стегна, очищає місто і знову скаче геть. Після того, як переспить з найгарнішою кралечкою в салуні, звісно. Ігнорованою залишається центральна проблема. Ви, чоловіки, буцаєтеся рогами, а від грюкоту голова болить у всієї планети. Ви дійсно можете це припинити? Ви поцілували свою дружину на прощання? Так, відповів Клінт. Лише хвилину тому. У нас виходило і краще, але я старався. Вона теж. Він зробив вдих. Сам не знаю, чому я вам все це розповідаю. Тому що ви мені вірите. І насправді я знаю, що ви її поцілували. Я дивилася. Я жах, яка підглядачка. Я чманію від романтичних історій. Я також рада, що ви все владнали цієї ночі, виклали карти на стіл. Насправді шлюби руйнує те, що залишається непромовленим. Дякую вам, докторе Філ. Дайте відповідь на моє запитання. Ви можете це припинити? Так, але ось така умова. Вбережіть мене живою до сходу сонця наступного вівторка. Чи, може, на день-два довше. Напевне, не можу сказати. Утім, мусить бути схід сонця. Що трапиться, якщо ми це зробимо? Можливо, я зможу все владнати. За умови, якщо вони погодяться. Якщо хто погодяться? Ті жінки дурненькі. Жінки з Дулінга. Але якщо помру, жодної угоди не буде додержано. Не може бути або так, або інакше. Мусить бути разом. Я не розумію, про що ви говорите. Зрозумієте. Згодом. Можливо, я побачу вас уранці. І, до речі, вона має рацію, ви ніколи не обговорювали той басейн із нею. Хоча показували деякі фото. Здогадуюсь, ви думали, що цього достатньо. Євко. Я рада, що ви її поцілували. Я дуже рада. Вона мені подобається. Євка припинила зв'язок і акуратно поклала Гіксів телефон на маленьку поличку, призначену для її особистих речей, яких не мала жодних. Потім вона лягла на ліжко, перевернулася на бік і невдовзі заснула. 9. Лайла мала безсумнівний намір їхати прямо в шерифську управу, але коли вона здала задом із заїзду і вивернула на вулицю, її фари висвітлили на іншому боці білу фігуру в садовому кріслі. Стара місіс Ренсом. Навряд чи Лайла могла ганити Джареда за те, що залишив її тут. Він змушений був думати про дівчинку, ту, яка зараз лежить на верхньому поверсі в гостьовій спальні. Голлі, Поллі, ні, Моллі. Спадала мжичка.
Вона завернула на заїзд місіс Ренсом, потім пішла до заду машини і порилася на задньому сидінні, шукаючи свій бейсбольний картуз дулінських гончаків. Бомжичка перетворилася на стійкий дрібний дощ. Може, погасить пожежі, і то вже добре. Лайла перевірила передні двері місіс Ренсом. Вони були не замкнені. Вона пішла до садового крісла і підняла на руки жінку в коконі. Готова була прийняти вагу, але місіс Ренсом важила не більше 90 фунтів. Лайла більше вижимала в спортзалі. А який у цьому сенс? Навіщо вона взагалі це робить? Тому що це порядна дія, промовила вона. Тому що це жінка, а не садова прикраса. Піднявшись сходинками, вона побачила, як тоненькі павутинки відділяються від тієї білої кулі, що оповила голову місіс Ренсом. Вони колихалися, немов під легким вітерцем, але ніякого вітерця не було. Вони тягнулися до неї, до того моря сну, яке чекало під її лобом. Лайла віддмухнула їх і, задкуючи, вирушила коридором до вітальні старої пані. На килимі лежала книжка-розмальовка з розкиданими довкола маркерами. І знову ж, як звали ту маленьку дівчинку? Моллі, промовила Лайла, вкладаючи оповиту жінку на диван. Її звали Моллі. Вона затнулася. Звуть Моллі. Лайла підклала під голову місіс Ренсом подушку і полишила жінку. Замкнувши двері старої пані, вона пішла до свого крузера і завела двигун. Поклала руку на важіль трансмісії та й впустила її. Раптом їхати до шерифської управи здалося безглуздим. Понад те здавалося, що управа десь аж ген за 50 миль звідси. Імовірно, вона може дістатися туди без того, щоб ввігнатися в дерево, чи збити якусь жінку, що джогінгом відганяє сон. Але який сенс? Якщо не контора, то що? Запитала Лайла у машини. Що? Вона дістала з кишені пуделко для контактних лінз. Там була ще одна порція збуджувальної понюшки, у комірці, позначеній літерою «Л». Але зринуло те саме питання – який сенс із цим боротися? Сон однаково її вхопить, він неминучий, то навіщо його відкладати? Як казав Шекспір, він розплутує клубки турбот. Принаймні вони з Клінтом майже досягли того легендарного закриття, про яке він завше торочить. Я була дурепою, зізналася вона кабіні машини, але, ваша честь, я посилаюся на позбавлення сну. Якщо це й усе, чому вона не підступилася до нього раніше? З усім, що трапилося, це здавалося непробачною дрібницею, це конфузило. Гаразд, промовила вона, я посилаюся на страх, ваша честь. Але зараз вона не мала страху. Вона була надто вимотаною для страху. Вона була надто вимотаною для будь-чого. Лайла вихопила з держака мікрофон. Наразі він важив більше за місіс Ренсом. Це дивина. Патруль 1 викликає базу. Ти ще там, Лінні?
Ще тут, босе. Мабуть, Лінні знову поласувала порошковим смаколиком. Її тон був життєрадісним цвіріньканням білки, що сидить на купі свіжих жолудів. Та й то минулої ночі вона мала 8 повноцінних годин сну, замість їздити аж у Коглен в окрузі Макдавел, а потім безцільно кататися до світанку, виснажуючись дурними думками про свого чоловіка, який зрештою виявився вірним. Ах, але ж багато з них не такі, і що це, причина для виправдання? Та й чи справді так? Чи можна знайти статистику щодо вірності в інтернеті? Чи буде вона коректною? Шеннон Паркс прохала Клінта переспати з нею, а він відмовив. Ось яким вірним він виявився. Проте саме таким він і мусив бути, хіба не так? Хіба нагороджують медалями за додержання обіцянок і життя згідно зі своїми обов'язками? Босе, чуєте мене? Лінні, мене якийсь час не буде. Маю зробити деякі справи. Прийнято. Що трапилося? На це запитання Лайла уникла відповіді. Клінтові треба повернутися до в'язниці після того, як він трохи відпочине. Зателефонуй йому близько 8-ї, гаразд? Переконайся, що він піднявся, і попроси, щоб, коли йтиме, зазирнув до місіс Ренсом. Йому треба про неї подбати. Він зрозуміє, що це означає. Окей, дзвінки побудки не моя спеціальність, але я не проти опанування нових галузей. Лайло, а з вами все в порядку? Патруль 1, кінець зв'язку. Лайла вставила мікрофон назад. На східному обрії з'явилася делікатна смужка ранкового світла п'ятниці. Заходилося на світанок нового дня. Він обіцяє бути дощовим, того роду, що ніби створений для солодкого пополуднього сну. На сусідньому з її сидінням лежав мотлох її професії, камера і течка-планшет, і Сімонсів поліційний радар, і пачка охоплених гумовою стрічкою поліційних оголошень, і блокнот штрафних бланків. Вона взяла його, відірвала верхній аркуш і перевернула порожнім боком. Згори написала великими друкованими літерами ім'я свого чоловіка, а нижче: «Поклади мене, Платину, місіс Ренсом і Доллі в одному з порожніх будинків. Бережи нас. Із цього може й не бути ніякого повернення, але, можливо, й буде». Вона зупинилася, задумалася, думати було важко, а потім додала: «Люблю вас обох». Намалювала сердечко, солодкава тривіальність, ну то й що? І написала своє ім'я. Дістала з коробочки в шухляді приладової панелі скріпку і прикріпила цю записку собі до нагрудної кишені. Точно так, коли вона була малою дівчинкою, її мати щопонеділка прикріпляла до її сорочки запечатані в конверті гроші на молоко. Сама Лайла цього не пам'ятала, але мати їй розповідала. Виконавши це завдання, вона відхилилася на спинку сидіння і заплющила очі. Сон помчав на неї чорним локомотивом без прожектора, і ох, яке ж то було полегшення, благословенне полегшення.
Перші делікатні павутинки розгорталися з Лайленого обличчя і пестили її шкіру. Кінець частини першої. Давній трикутник.